Так, Заряджаємо. Да, заряжай. Заряджено, да, перевіряю прицели. Так, лампочки загорілись. Три звів прицел. Бульки нормально. Розблокуємо. Готовий. В бою готові. Розблокуємо. Третій готовий. Приготовиться, выстрел! Откат да. 380 Ствол Ствол чистый Заряжай Откат 380, ствол чистый, есть еще один Наводку возобновили, Наводку возобновили. Лампочки три горят Так, повторяю, прицел У, Угол 52.0 Прицел 208 бульки нормально, к бою готову. Так, заряжающий минуточку. Не спеши колпачок, давай я скручу. Держи. Минуточку. Заряжем. Заряжаем. Давай. Цепляйте ручка, ручна зарядка, сука. Так, заряжено, перевіряю, переприцели. Так, лампочки. Загоріли, стрик, бою готовий. Третій готов. так, 280. 308. 380. 380. Чекай ну, чуть-чуть. Чистий. Спол чистий.